Мистецький проєкт «Подністровські стіни і розпис» стартував у селі Буша. Туди з'їхались митці з різних куточків України, аби перетворити звичайні хати на витвори народного мистецтва. Художники розписують фасади осель традиційними символами, притаманними Поділлю. Детальніше про проєкт нам розкаже Ірина Захарчук, директорка історико-культурного заповідника Буша. Пані Ірино, мої вітання і, власне, представте нам також вашу колегу, яка зараз з вами в кадрі.
Доброго дня всім! От раді вітати вас в Буші. Зі мною зараз художниця, наша гостя з Києва, Яна Власенко. Власне, позаду нас ви бачите її чудові малюнки у трипільському стилі.
І давайте одразу поговоримо з мисткиною. Розкажіть, будь ласка, про роботу, яку ви вже створили, про символи, які, власне, зараз ми бачимо на екрані.
Доброго дня. Я сьогодні розпочала малювати. Дуже цікава поверхня. Вона сама попросила, щоб я малювала трипілля, бо Буша вона знаходиться на сакральному місці. Тут якраз розкопки трипільські, тому я як і малювала. Це прообраз класичної тарілки трипільської, кругла композиція, посередині сонце, сварга, це наша символіка, наша рідна. І тому мені було дуже приємно це відображати.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, про взагалі про проєкт, скільки митців приїхали, скільки будинків буде розписано.
От ми цього року запросили шестеро учасників, але вийшло трошки більше, тому що деякі учасники привезли з собою учнів з мистецьких шкіл, тому наша Буша сьогодні вирує, у нас кругом кипить життя, в нас малюються будинки, вже декілька об'єктів є завершено, деякі чекають свого завершення, і люди телефонують, просять, що ми теж, ми теж хочемо. От, але звісно, що ми видаємо перевагу будинках, які на туристичних маршрутах, оскільки ви знаєте, що Буша – це туристична така окраса Вінниччини, тому ми все-таки будемо давати перевагу тим будинкам, які зможуть побачити туристи, або хоча б з вікна машини, або навіть призупинитися, і це будуть свого роду такі фотозони.
Ще розкажіть, будь ласка, як виникла взагалі ідея створити ось такий туристичний проєкт і, власне, про сам проєкт, як його реалізовуєте?
Ну, ідея е, не нова, ідея вже давно вона в нас на Вінниччині реалізовується, це так званий культурно-мистецький проєкт «Мальована хата». От, він реалізовувався фундацією «Артслід» у, спільно з обласним центром народної творчості. От, а для цього року ми назвали наш проєкт «Подністровський стінний розпис. Традиції та модерн», тому що е, ми колись брали участь у цьому проєкті в «Мальованій хаті», нам дуже сподобалося. І завжди питали люди, коли приїжджали, ще, ще б хотілося більше будинків. Тому цього року, коли ми дізналися, що ми, громадська організація «Ми вінничани» спільно з ем ха пе «Громада» створює новий проєкт «Твори добро», ми вирішили взяти участь і нам вдалося стати переможцями.
От, і ми реалізували проект «Подністровські стіни і розпис, традиції та модерн». Художники з'їхалися з усієї України. От я, власне, Яночка наша приїхала до нас з Києва, добиралася з великими такими <laughs> пригодами. Так? Є наші ямпільські митці, є могилів-подільські митці, є учні, тому нам дуже приємно зустрічати їх на нашій дійсно подільській землі.
Пані Яно, і ще скажіть, як ваші враження, можливо, від колег е, знайшли для себе щось нове і будете використовувати в своїй роботі?
Е, да, я кожного разу вчуся, я радію можливості познайомитися з новими художниками. В нас е, вийшла компанія вже ті, кого ми знали і працювали раніше, і новенькі. Ти кожен раз працюєш, ти надихаєшся, ти щось бачиш нове, і це просто безцінна така нагода. Дуже дякую, що запросили. Буду приїжджати ще і ще. Мгм.
Пані Ірино, пані Яно, дякую вам за такий чудовий проєкт. Чекаємо результатів, коли ж будуть розфарбовані всі заплановані будинки. І дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, що запросили. Завжди раді доєднатися.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що ми говорили про проєкт «Подністровський стінопис».